Всім привіт! З вами Марка, і сьогодні я до вас з книжковою рекомендацією. Я вирішила записати аж ціле відео для однієї книги. Це «Брама Європи». Це непритаманна мені література, так як я зазвичай читаю романтику, фентезі або детективи. А це, це історія України. Знаєте, я навіть в школі не дуже вивчала історію України, можливо, ще всесвітню трохи читала, а от історію нашого народу не читала, не цікавилась, скажімо так. Але прийшов мій час, так як на просторах інтернету я бачила дуже багато позитивних відгуків на цю книгу. Найбільше мене зацікавив один відгук про те, що ця книга підходить для тих, хто хоче розібратись в історії, але, знаєте, не сильно в її поглиблюватись. Тут про всі важливі події, які відбувались з нашим народом, але без води, коротко, доступно, все як мені треба було, тому я її придбала. І після прочитання хочу сказати, що я її ніколи не продам. Я взагалі не знаю, скоріш за все, дам цю книгу своїм дітям, щоб вони теж її прочитали. А поки передам мамі, так як на відміну від мене, моя мама цікавиться історією, і думаю, їй буде цікаво прочитати. Я не думаю, я знаю, тому що я сама була в дуже великому захваті після прочитання. Ця книга дуже багато прогалин закрила е, в моєму розумінні нашої історії, нашого народу. І дуже, е, як вам сказати, на багато запитань вона мені дала відповіді. «Браму Європи» я хочу порекомендувати прочитати кожному українцеві, та й не тільки, а всім людям, які хочуть зрозуміти, чому наш народ опинився в таких обставинах, які в нас зараз є, чому в нас наразі така складна ситуація. Ця книга розповість вам, чому ми конфліктуємо з сусідніми країнами, чому ми конфліктуємо між собою, бо, виявляється, ми досить довго конфліктуємо між собою, я маю на увазі схід і захід України. Чому в нас так піднімається зараз гостро мовне питання і чому воно не піднімалося раніше, чому в нас забрали Крим і взагалі ще дуже багато відповідей вона вам дасть. Про релігійні питання, знаєте, в нас теж останнім часом дуже багато конфліктів на цю тему.
Та й не дивно насправді. Я раніше не розуміла, прочитала книгу і все прекрасно зрозуміла. На жаль, висновки після прочитання в мене не дуже, не дуже хороші. А висновки в мене такі, що нам просто не пощастило з географією. Знаєте, невдало розмістився наш народ на карті. Я думаю, що навряд чи в нас могло скластися щось краще, ніж є зараз, тому що ще з часів козацтва наш народ, на жаль, не вмів вести зовнішню політику. От абсолютно, абсолютно не вміли. І плюс нас завжди всі обманювали. Так склалось, чесно кажучи, можливо, я навіть отримаю трішки хейту за свої думки, але я після прочитання «Брами Європи» не відчула шаленої гордості за наш народ, скоріше жалість. Мені шкода, що все відбувалося так, як відбувалося, шкода, що це все досі відбувається. Бо особливо нічого не змінилось. Але з такими сусідами по-іншому навряд чи могло щось скластися. Чи варто вирішувати зараз цілому народові те, що відбулося внаслідок чиїхось помилок в політиці? Кожен відповідає на це питання сам для себе. Але я, ем, я думаю так, знаєте, українці існували до створення України. І хочеться, щоб цей народ не спіткала така ж доля, як мамонтів. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ще хотіла додати те, що українці не бунтівники, нам просто не подобається, знаєте, коли наступають на горло, а наслідки – це просто інстинкт самозбереження. Коротше кажучи, читайте історію, тоді, можливо, ми будемо менше сваритися між собою, тому що будемо краще розуміти один одного. Я дякую вам за перегляд цього невеличкого відео, але якщо вам було цікаво, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, буду рада вас бачити на своєму каналі, в коментарях. Не забувайте писати коментарі, бо саме вони просувають мої відео. А я іду читати Террі Пратчетта, бо, знаєте, світ з відьмами і тролями трішки добріший чи що.